Усім привіт! Вас вітає Сазонова Владислава, учениця онлайн-школи SchoolToGo. Хочу презентувати свою роботу на конкурс Інфоматрикс. Діти мають більш яскраву уяву та чуттєву натуру, ніж дорослі. Несформоване мишлення може бачити світ у різних відтінках та кольорах. Поки що їх уява не обмежена рамками та стереотипами, які з віком з'являються у людей. Ці прояви творчості дає можливість малечі виражати свої емоції і розуміти свої почуття, переживання та дає змогу до саморозвитку і самоідентифікації. Але що може порушити цей розвиток? Саме люди, які вже не здатні відчувати цей світ як діти, нав'язують свої проблеми, заганяють їх за рамки стереотипів та страхів. У своїх суперечках і негативних проявів емоцій завжди також страждають діти, які поглинають поведінку своїх батьків. Малюнок під назвою «Відтінок дитинства». Хочу показати, як відбувалося створення цього проєкту. Спочатку я шукала арти для натхнення, а клітку на моєму малюнку я малювала за зразком з інтернету. Далі я зробила перші замальовки, за допомогою яких я буду орієнтуватися під час малювання. Щоб краще передати емоції, я всерйоз замислилась над палітрою. Тому після деяких досліджень та опитувань я нарешті визначилась з найбільш вдалим поєднанням кольорів. Що ж, далі я почала потихеньку малювати. До речі, починала розфарбовувати я з маленького янголятка, як з джерела світла. Після того, як я розфарбувала дівчинку, наступним кроком було додати тіні та освітити деякі ділянки на малюнку. Далі почався мій улюблений етап, а саме промальовка деталей. І на кінець я хочу більш детально розповісти про значення кольорів, які я обрала. Коли я малювала, я велику увагу приділила кольорам, як деякі кольори впливають на дитячу психіку. Я малювала у програмі Ibis Paint X. Хотіла створити контраст між жовтим та темно-синім. Я обрала саме таке поєднання кольорів, зважаючи на уяву дітей. За словами дитячих психологів, діти, які обирають синій колір, більш спокійні, пасивні, а темно-синій колір більш відповідає дітям, що, можливо, страждають меланхолією. Темно-синій – це колір океану, нічного неба, і такі асоціації можуть вистроїти уявлення про колір. Ця тиша, цей спокій та незмінність. У моєму малюнку цей колір означає темряву і спокій. Те саме відчуття суму, відчуття тиші, коли емоції приглушаються.
Жовтий колір налаштовує на великі перемоги у житті. Цей колір обирають діти майбутні лідери. Жовте сяйво – колір багатої уяви. У моїй ідеї це значить сяйво таланту, сяйво амбіцій, яке дитина сховала в клітку. Хоч сяйво і дуже яскраве, але на дівчинку він майже не падає. Червоні очі символізують у моєму виконанні лють, диктаторське нав'язування, а також страх. Фіолетове вбрання, яке має янголятко, також обрано не випадково. Діти, які обирають фіолетовий колір, майбутні актори, дуже талановиті діти. Вони люблять ліпку з пластиліну, малювати і таке інше. Фіолетовий колір значить фантазії, оригінальність, винахідливість. І в моєму виконанні має точно таке ж значення. Хоч мій малюнок може не несе таких радісних і теплих емоцій, але не дивлячись на це, у дівчинки очі ще відображають сяйво того самого янголятка, ту саму творчу натуру, що є у неї в серці. Цей вогник є у всіх і у кожного.
Я сподіваюся, вам сподобався мій малюнок. Я сподіваюся, ви зацікавились моєю ідеєю. Щиро дякую за увагу. І, до речі, цей малюнок я малювала 49 годин.